Добрий день. Отже, тема відео: молярій з відра. Ось відро. Я вже трохи вкинув. Один раз зробив закладку і вийшло пів літра какашок воскової молі. Ну, таких нарізав повне відро чорної суші. Отаке було у відрі. Ну, це половина. Половина вже спалив. Це я залишив вам показати. Зараз я це викину. Отак, молярій надзвичайно легко зробити. Беремо звичайне пластикове відро. Вірніше, білий поліетилен. Прозорий пластик не годиться, він ломиться. Отак 2-міліметровим свердлом свердлимо якомога рясніші дірочки. Бачите. І моль, бачите сліди молі, вона тут лазила, це павутинка. Чудово працює. Звісно, що відро можна взяти і 20 літрів, і 25, зараз усяке є. І працює чудово. Так. Потім просіваємо на сито чи решето. Я зараз решето покажу. Ось я з дому взяв, просівав на таке решето. Для порівняння таке дрібне сито. Ну, тут чарунка менша, тут десь чарунка більше, тут чарунка десь 3 на 3 мм, а тут 1,5 на 1,5, десь так, чи 2 на 2. Ну, таке треба. Бо отаке не пролізе. Все-таки коврахи воскової молі трішки буйненькі. От так. Користуйтесь, дуже-дуже просто зробити молярій. Знайдіть декілька рамок, яких вам не шкода, бажано з пергою. Накидайте. У рамках улітку є вже личинки, вони вам все переїдять, залишиться тільки просіяти. Це, до речі, за зиму. Тобто я не влітку робив, а воно взимку в мене в хаті стояло. І міль гризла, я чув, як вона гризе. Гризь, гризь, наче шашель. Якось так. Ну, поки що я ось в альтанці. Поки що вона у мене на дворі. Буде закладка нова. Це я зараз викину. Ну, всього, таке коротесеньке відео. До побачення.